Наша перша дитина в сім'ї, дитина моєї сестри, це був хлопчик, він з алергіями народився, алергії на майже все. І вони, коли почали працювати з цим текстилем, вони зрозуміли, що коноплі антиалергенні. Це єдиний природний матеріал, який є антиалергенним. Воно класно пахне, дихає і воно офігеть, яке приємне. Всередині ковдри в них не заводяться шкідники, тобто ці всі пильові кліщі, які заводяться в пуху, в шерсті, вони там не заводяться просто-напросто. І люди пішли, звичайно, на дизайн. Вони не йшли би на слово конопляне, бо, в принципі, тоді такого слова і таких ковдр не було ще. Кілька років шуткували про скурити ковдру або шкарпетку, але ці жарти скоро там закінчилися. У світі всі станки майже налаштовані на синтетику. Синтетика веде себе по-іншому. З нею дуже легко працювати, з коноплями і з будь-яким природним матеріалом працювати набагато складніше. Тому від нас відмовлялися. Казали, слухай, ти мені тут позабивала всі машини своїм пилом. Маска з насінням, яка має вагу, яка тебе заспокоює, тобто вона знімає тривожність і людина може скоріше заснути. Мій вихід – це рухатись вперед, в креативність, в творчість, в роботу, в позитив. І коли ти навколо себе формуєш таке середовище, то воно починає ставатися реальністю.